Слава Україні! Триває 250-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Загалом противник завдав до 10 авіаційних ударів та здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Крім того, ворожих ракетних ударів зазнала інфраструктура в районах Київської, Полтавської, Запорізької, Харківської, Черкаської, Чернівецької та інших областей. Ворог атакував військові та цивільні інфраструктурні об'єкти 55 авіаційними керованими ракетами, 45 з яких наші захисники збили. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічна, Зелене та Кам'янка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Греківка, Зарічне, Невське та Стельмахівка. Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу 14 ударів, 12 з них по районах зосередження озброєння та військової техніки, по взводному опорному пункту, а також позиції комплексу протиповітряної оборони противника. Українські підрозділи протиповітряної оборони збили два гелікоптери Ка-52 та Мі-8 і два ворожих БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та інші важливі військові об'єкти. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!